Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную подорож у космос, а допоможе нам її здійснити наш друг, космічний вогник або вогняна зірочка Афлатун. Ми живемо на планеті Земля. Ми земляни. Як ви гадаєте, на чому можна потрапити у космос? Звісно, на ракеті. До зірок вона летить, ну а хвіст її горить. Тож полетіли. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли, повз малі планети й зорі, летимо, як метеори. Обігнали ми комету на українській ракеті. Давайте пригадаємо, як називають професію людей, які літають у космос на ракеті. Звісно, це космонавти. А що вдягають космонавти у космос? Звісно, скафандри. Чим же займаються космонавти у космосі? Вони відкривають нові планети, дізнаються про життя інших істот на інших планетах і вивчають нашу Землю з космосу та спостерігають за нею. Давайте і ми подивимось, як виглядає наша планета Земля з космосу. Ми бачимо, що на ній є суша і є вода. А ще ми можемо поряд з планетою Земля побачити місяць, її природній супутник, який, обертаючись навколо нашої планети, проходить шлях від вузенької скибочки до круглого диску. А тепер відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, оглядає землю, зігріває, а надвечір спатоньки лягає. Це сонечко. Сонце – це найбільша зірка, головна серед планет сонячної системи. Без сонячного тепла не змогли б жити на землі всі живі істоти – люди, звірі, комахи, рослини. Наша планета Земля обертається повільно навколо Сонця цілий рік і тому змінюються пори року. А ще Земля обертається навколо себе і тому змінюються частини доби. Коли Земля підставляє один бік Сонцю, то у нас світло, а коли інший, то темно. Тому у нас з вами є такі частини доби, як ранок, день, вечір та ніч. Серед ночі на небі місяць біліє, ясно світить та зовсім не гріє. А буває місяць великим і круглим, а буває тоненькою скибочкою.
Нічне небо зорі прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красунь нічних зірок. А на що схожі зорі? Вони схожі на далекі ліхтарики, на крапочки, що горять, та на іскорки, які сяють, мерехтять. Хоч у космосі цікавого багато, але нам час на землю повертати. Ми сідаємо у ракету і летимо ми на планету, на землю рідную за мить ракета швидко нас домчить. Ось і добігла кінця наша космічна подорож, а наша планета Земля найгарніша. Добре, що на ній ми не єдині істоти, а поруч є рослини, тварини, риби та комахи. Тому бережемо нашу планету Земля і цінуємо її. Давайте згадаємо, сонце яке? Велике, яскраве, кругле, гаряче. А місяць нічний то круглий, то худий. Зорі космічні, яскраві, нічні та загадкові. Нам час прощатися. До наступної зустрічі, до наступної подорожі.